Топові засоби захисту від сонця, які я використовую щодня. Першою наношу суперкруту новинку від Hillary – водостійкий сонцезахисний спрей для тіла. Він містить сучасні фільтри, має легку текстуру і приємний аромат. Достатньо розпилити невагому димку на шкіру і отримаєте надійний бар'єр від ультрафіолетових променів. На волосся наношу захисний спрей, що запобігає пошкодженню волосся під дією прямого сонячного випромінювання, а також служить термозахистом перед використанням фена або прасочки. Улітку я використовую мінімум косметики, надаючи переваги доглядовим засобам. Тож наношу санскрін з SPF 50. Окрім захисту, він прекрасно зволожує шкіру, не залишає жирного блиску і білих слідів. Аби шкіра була матовою, фіксую крем SPF пудрою. Дуже ергономічний стік з пензликом, який зручно брати з собою і мати можливість вчасно оновлювати захист від сонця. Ну і, звісно, не забуваю про губи. Ніжна шкіра вуст теж потребує відповідного догляду і захисту. Сонцезахисний бальзам якісно зволожує та пом'якшує сухі та ушкоджені губи. Тепер кожен сантиметр мого тіла повністю захищений від ультрафіолетових променів і готовий до зустрічі з сонцем.